Важимо кабачки на закрутки. Поділка на 500. Десь 200 грам. Раз. Того два теж, певно, будуть на 200 грам. Ні, тих два йдуть на 500 грам. Тоже 700 грам. Це от більший трошки. 500, 600 грам. 500 і 600. Тоже маємо 1300 грам. 1300 грам. І ще 600, 1900 грам. 1900 грам. Такий маленький. То буде 2 кілограми. І ще маємо два кабачки великих. О, беремо, пробуємо. Так він потягнув. Ну, десь грубо 900 грам, майже кілограм. І вже буде 3 кілограми. І ще 500 грам. 3500. На закрутку треба 3 кілограми кабачків, 200 грам олії, 100 грам цукру, 100 грам солі, чесночок. Перемішуємо, все тушкуємо, 75 грам ще оцету харчового і робимо закрутки.